Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Я до вас із збалансованою кашею. Білки, жири, вуглеводи тут. Білу гречку намочила, промила, просушила і додаю до неї насіння льону, насіння гарбуза і насіння чорного тмину. Посолила за смаком, присмачила меленим насінням коріандру, залила кип'ятком, поставила на вогонь, закип'ятила і зменшила вогонь до повільного. На повільному вогні варила двадцять хвилин приблизно. Як я побачила, що каша зварена, помішуючи поступово, вона збільшилась в об'ємах в три рази. Подавала з маслом і зі збалансованим салатом, рецепт якого буде в неділю в дванадцять тридцять. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!